Маленького Левчика.
Це канал маленького Левчика. Лев, що в нас для тебе є?
Нова гра.
Нова гра і ще одна дерев'яна досточка. Да?
Да.
Ну що, розпаковуй. Дос, дощечка називається Школярик, тому що в ній вже є можливість не тільки вивчати букви і цифри, а ще й робити приклади.
Тут не бук.
Да?
Тут не букви, там тільки цифри.
Да. Тут цифри.
Тут. О!
О, виймай.
Яка?
Тримай досточку. Я зараз все позбираю.
Щоб не розгубилося.
Угу.
А, о. Отак воно. Цікаво.
Цікаво. Ну і що в нас тут є?
Цифри, фігури, штампики.
Угу. Давай спочатку цифри вкладемо.
Да.
Давай. Ну, називай цифру.
Один.
Да.
Давай порахуємо. Один.
Угу.
Два. Давай порахуємо. Один, два. Цифра три. Давай порахуємо. Крапочки. Один, два, три.
А, там крапочки. Чудово. Далі.
Цифра чотири. А давай порахуємо крапочок. Один, два, три, чотири.
Угу.
Це циферка п'ять. А давай порахуємо крапочки.
Ну, ми розуміємо вже, що їх там п'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Давай підключати ще англійську мову. Давай. Як, як буде англійською цифра п'ять?
Тут тільки українська не
А де там сказано, що там українська? Можна і англійською. Як буде англійською п'ять?
Five.
Five. А якого кольору? М?
Я не знаю.
Ну, це який колір?
Зелений.
Як буде зелений англійською?
Green.
Green. А п'ять якого кольору?
Я не знаю, як буде англійською салатовий.
А як буде світло-зелений?
Як буде світлий?
Light.
Light green.
Да, light green. Давай, наступна цифра яка?
Я не хочу англійську. Це цифра шість.
Ну, то...
А давай порахуємо крапочки.
По...
один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це не твоє кофі.
Ага. Да, кофі також хочу, да? Кофі каже, я також хочу вивчати. Я, може, хочу англійською вивчати. Як буде блакитне англійською?
Я не хочу англійську.
Ну, потрібно. Англійська – це мова, яка тобі точно знадобиться.
Це цифра сім.
Угу. Так.
А давай порахуємо крапочки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Угу.
Це циферка вісім.
Да.
А давай порахуємо крапочки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Угу.
Впала два штампи.
Я підніму.
Це цифра дев'ять. А давай порахуємо крапочки на ній. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Угу.
І останнє наше число десять.
Вірно.
А давай порахуємо крапочки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Чудово. Я тебе дуже прошу, давай трошки англійської додамо. Назви тепер кожну циферку і якого вона кольору.
Red, orange, yellow, blue, green, light green, light blue, blue, light pink, pink, violet.
Молодець, бачиш, як легко в тебе вийшло. Добре, вставляй їх назад і переходимо до фігур.
А давай такі ми порахуємо від одного до десяти.
Угу. Ну, вставляй і рахуй.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А давай до досточки порахуємо від десяти до одного.
Молодець.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Чудово. Так, ну тепер черга фігур. Давай. Це що?
Ромб.
Ромб. Чудово. Наступна.
Круг.
Угу. Далі.
Овал.
Молодець. Ну, що це?
П'ятикутник.
Добре. А це що?
Трапеція.
Трапеція. Наступна.
Серце.
Серце. Далі.
Трикутник.
Угу. А як буде трикутник англійською, знаєш?
Triangle.
Ага, чудово. А це що?
Півколо.
Півколо. Угу. А це?
Шестикутник.
Ага. І останній?
Квадрат.
Квадрат. А ти помітив, що фігури такого ж кольору, а, як і цифри? Да? Так, і останній рядочок, він непростий. Він інтерактивний. Для того, щоб не просто вивчати цифри, а для того, щоб вивчати приклади. Тут є такі, Лев каже, штампики. Ділення. Так. Де це воно?
А оце цифра сім.
Дорівнює, так. Потім це множити або додавати, в залежності від кута. Да? Лев, ну що, давай якісь приклади напишемо. Давай, наприклад, наприклад, я тобі напишу приклад. шість.
А я буду вирішувати.
Да. шість. Додати. Додати. Так, ну це дуже просто буде, поэтому отак, шість. Додати двадцять дев'ять. Скільки буде?
Тридцять п'ять.
Молодець. Чудова робота. А давай диви, як легко можна міняти. А, наприклад, шість. У нас тут тільки шість осталось, не хочу міняти. Додати дев'яносто два.
Два.
Скільки буде?
Дев'яносто.
Мгм.
Вісім.
Молодець. Чудова робота. Так. Ну, давай ще якийсь спробуємо приклад. Це я поки сюди розтасую все. Да? Додамо ще цифр різних. Давай сім. Левчик, сядь, будь ласка.
До кінця.
Пробач. Сядь рівненько.
Я найорзаю на ліжко.
Да, не можна йорзать на ліжку. Так, шість.
Один бочоник впав.
Тому що ти йорзаєш на ліжку, от він і падає. Так. сім помножити на, на два. Скільки буде?
Чотирнадцять.
Молодець. Добре. А якщо по-іншому зараз ми придумаємо? Все добре. Прикольно, що дуже багато цих цифр, вони не обмежились лише вибором від нуля до дев'яти, для того, щоб можна було вирішувати і складні приклади, так? Наприклад, давай такий приклад. два помножити на дев'ять. Скільки буде?
Вісімнадцять.
Чудово. А що, якщо це буде двадцять чотири помножити на... Так, зараз скажу, наскільки. На два хочу помножити. Дивись, двадцять чотири. Ой, не влазить.
Два помножити на сто буде двісті.
Угу. А скільки буде двадцять чотири помножити на два?
Двадцять чотири помножити на два.
Скільки буде?
Це означає двадцять чотири додати двадцять чотири.
Угу. То скільки буде?
чотири додати чотири дорівнює вісім. двадцять додати двадцять дорівнює сорок. сорок вісім.
Да, правильно. Чудово. Гарна робота, Левчик. Ти молодчинка. Давай, кулачка. Тиш.
Короче!